Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Раночок на нашому господарстві. Ми тут всі снідаємо, ділимося одним коритом на всіх. Індики тут розганяють всіх від корита, щоб їм більше досталося, але тут на всіх вистачить. Кури біля хліва їдять зі своєї сторони, качки, гуси, індики і декілька курей. Тусуються в нас тут з качками, вони тут їдять. Дивлюся на гусей і щось мені ті гуси не подобаються зовсім. Від глистів пропоїв, вітаміни дав. До речі, <clears throat> комбівіт, той, який мені радили в коментарях, я ніде знайти в нас в аптеках не зміг. Немає у нас комбівіта, тому пропоював тими вітамінами, які можна було у нас знайти. Мої гуси почуваються, можна сказати, нормально. Ось стара гуска їсть на весь рот. Ось від неї дві молодих. Також у них все добре. А ось ті, що приїхали, мене якось трішечки бентежать. Ну, не такі вони, як мають бути. Чи вони по характеру такі, чи вони мають бути такі, чи вони зовсім не такі. Я не знаю. Оце їхнє пір'я скуйовжене, їхня поведінка якась не така, як має бути. Чи мені знову якусь фігню продали, <laughs> чи я знов когось виручив, я не знаю. Отак купляти птицю закритими очима. Не хочу ні на кого наговарювати. Можливо, вони такі й мають бути. Нічого не знаю. <clears throat> Снідають, доїдаємо залишки зерна, які в мене ще є, і очікую, мають привезти трішки нового зерна. Зерно 13 гривень за кілограм, так як я вже казав, 13 тисяч тонна, багато не розженеся. Якщо попередні роки я міг по 2-3 тони за раз купувати зерна, то уже позаминулий І цей рік купляєш по пару сотень кілограм, 200-300. І на цьому до побачення. Курочки михеленці, ті, що старші, вже почали нестися. У них вже видно гребінчики червоні, з півнями вже спарюються, все в них ок. Ось така красотулька. І в нас пустився дощ. Передавало, що вдень без дощу, а дощ має бути вночі, але дощ пустився уже. Так що потрібно швиденько всім давати їсти, наливати водичку і тікати до свого хліва. Трішечки там ще подоробляти, порядочки понаводити. <clears throat> Розпалити плиту і сидіти, насолоджуватися тишею і спокоєм, дивитися, як горять дрова. Мають іще привезти мені два мішки брикетів, попробувати, як вони будуть горіти, тому що дрова знайти, купити ще той квест, і дрова дуже дорогі. Брикети є в доступі, чи брикети, чи палети, як вони правильно називаються. І горять, вони кажуть, трішки довше і дають більше тепла. Треба спробувати, як воно буде горіти і що воно вийде. На горіхові листя облетіло, на абрикосах листя вже також немає. Вітер дуже піднявся і така ось дощова погода. Але щоб сказати, що пішов дощ і промочило землю, то сказати не можна, тому що я закопував стовпчики, натягував сітку біля хліва, щоб кури були окремо загороджені, то земля просто суха настільки, що лопатою не вдовбеш. Якщо лопата трішечки гіршої якості, то та лопата ламається швидко. Я вже без лопати залишився. Ще залишилося з однієї сторони загородитися, але немає стовпчиків і немає чим копати. Треба для стовпчиків щось придумати. Сітка є, щоб загородити вже ось тут, щоб кури вже і качки не ходили туди за будинок. Щоб сиділи на ось цій території. Тут їм місця вистачає з головою. А вони ось тут наїдяться, нап'ються, а потім ідуть туди під будинок і там сидять.
Снідають кукурудза, пшениця, ячмінь і мелене зерно. І сьогодні мають привезти їм іще зерносуміш. Кукурудза, пшениця і макуха. Гусачок. Водичка не тут, водичка в тазиках у вас налита. Гусики. Дзвонив до перевізника, який має їхати із Сум і привезти гусачка. Він поки не їде і не знає, коли буде їхати. А людина, яка продає гусачка, дзвонить і просить швидше його забрати, якщо я буду забирати, бо йому потрібно свою роботу робити. Він вирізає те, що йому не треба, формує собі сім'ї, тому що в нього також є свої якісь плани. Так що якось я трішечки тим збентежений всім і не знаю, що і як робити. <clears throat> Якщо не вдасться забрати гусака там, то де його шукати тут? Величезні мої орловські ситцеві. Поки тут гуси, кури, качки бігають, їдять, дощ пішов, наробив болота. Мене оце болото дратує, не знаю, якими словами передати. <clears throat> А я вирішив добратися ще до одного об'єкта неопізнаного. Воно таке, як літня кухня. Ось тут ніби. Тут оце в цій вірандочці в мене зерно було. Це залишки, які осталися і мають привезти, то я оце трішечки тут треба підшаманити. Але тут бункер зі скарбами. Зараз покажу, що я тут цікавого вже для себе знайшов, забрав звідси. Тут дивом уціліла драбина желізна, як її ніхто не спер. Коли залазили в будинок і тут все було відкрито, лазили всі, хто міг. Заніс тут два рулони сітки, поставив, щоб дощ не капав. Тут оце не знаю, що воно тут, яке воно тут. Ну, тут якісь железячки, пластмаски, досочки, ящички. Тут чого тільки немає.
Тут я поки цим іще займатися всім не буду, але думаю, приберу під зерно і заодно дістав звідси дуже гарну тумбочку і ще в гарному стані, і знайшов стіл під цими всіма завалами, поки ось тут переставляв. Тут місце під зерно, багато його не привезуть, то мені тут вистачить. Тут в мене козій овес, ячмінь є, залишилося ще трішки кукурудзи і залишилось трішки меленого зерна і корм. І ось поки прибираю, кури ходять тут, допомагають. Ось такий шикарний раритет. Така ось тумбочка. Відкривається, все шикарно. Сміття я з неї повикидав. Ніяк не можу достатися до того, щоб купити фарбу, якою можна красити старі вироби, на яких вже є фарба. Щоб можна було пофарбувати якоюсь другою краскою і придати йому нове життя. Точно так само з тими меблями, які залишилися в будинку. Там дві чи три тумбочки, шкаф. Потрібно вибрати фарбу і потрібно вибрати колір. Це така тумба. Дверці також в нормальному стані. Всередині тут також все норм. Треба вимити, обмести і на кухні поставити під вікно. Буде ось така тумбочка, поставити якісь приладдя чи поставити якісь продукти. Люблю такий старий мотлох. І <clears throat> ось такий стіл. Забрати свою куртяку, дощом намочену. Стіл трішки в гіршому стані, але він нормально себе ще почуває. Якби оце зняти, зашліфувати, ну немає в мене чим його потім оце зашліфувати і чим його полакувати. Стіл не дерев'яний, а вже клеєний, але якщо немає ніякого, то цей стіл буде просто шикарний. Так що ось такі дві знахідки, які ще треба засунути в будинок. Висунув я їх з цієї кухні на вулицю, а тепер з вулиці ще треба засунути в будинок. І прибираємо з курми далі. Так, розходимося. Кш-кш-кш-кш-кш. Давайте.
Ми не всередину, а з середини тікаємо. Так що, можливо, колись руки ще доберуться до цієї кухоньки. І з цієї кухоньки ще може буде якась літня кухня. Там є плита. Ось тут зразу збоку воно все завалено хламом. Видно, що йде кудись димохід. Не знаю куди розбиратися, тут іще й розбиратися, але спочатку треба розібратися з будинком. А тут, можливо, буде якийсь склад там під зерно, під інструмент. Щось таке буде колись. Ну, поки так. Дим валить, плита горить, тепло по хаті йде. Оце хожу собі і думаю, як воно все починалось. Каштанчик, іди сюди. Як воно все починалося, коли я сюди прийшов. Давай швидко заходь. Іди, мій хороший. Воду зробити не могли. В хаті, які були срачельники. Іди сюди, мій хороший. Мій хороший. Всі пішли вже до хати. Хватить по тому болоті бігати. Ой. Все було в зарослях, все було закидане. Зараз срачі, бо з одного місця вигортаєш на інше, перекидаєш, переносиш, переставляєш. А тоді просто був жах. Мені здавалося, що тут ніколи не обживешся і нічого нормального не буде. Ще роботи купа купенна, але результати вже все одно якісь трішечки є. Да? З таким помічником. Помічниця десь спить там на дивані, закуталася в одіяло. А помічник тут бігає. Помагає прибиратися. Отут від того бетонного стовпчика треба протягнути, ось я вже поставив желізний такий кілочок, зробити таку загородочку красиву, і тут буде квітничок. Кури тут лазити не будуть, каштанчик. Кури тут лазити не будуть, там вже сітка стоїть. Зробити калітку, вихід їм на другу сторону. І все буде причудово. Тут також щось понасаджуємо, повивозимо цей весь хлам. Тут уже сітка загорожена. Коротше, все потрішки буде робитися.
Саме головне, що плита функціонує. Не знаю, що воно там так димить, ніби сухенькі чисті дрова без нічого, а дим якийсь такий чорний. А якщо кинути сюди таких грубих, трохи ще сируватих дров, то можна сидіти і слухати, як вони гарно тріщать. Тут я сухих накидав, щоб воно розгорілося. Зараз докидаю ось таких трухлячків і піду далі на вулицю, а воно собі хай горить. І все. Закриваємо. Все. І за годинку в цих двох кімнатах, ось тут, уже повністю тепло. Приніс собі ще кабаки до хати, щоб тут стояли, щоб кури їх не поклювали на кашу. Потім десь їх переставлю. Так що столик пригодився. Зараз ще принесу з вулиці тумбочкою той стіл, який я знайшов, помию. І десь також знайду місце, де його притулити. Поки ми з каштанчиком ходимо по дворі, пораємось, наша красуня, так як я й казав, спить в одіялах. Ну, а що казі? А що казі, що не можна спати в одіялі? Каштан, в тебе не миті лапи, злізь бистро з дивана. Бистро зліз. Чекай. Безстидник. А що, каже, нема дурних. Наїлася зранку, напилася. В грубці горить, по хаті тепло пішло. На дворі йде дощ, болото, чого там, каже, лазити. Собі буду спати. Такий маленький тигрик. Карамелька. Так, каже, йдіть. І не просто йдіть, не безпокойте мене. От так, каже, я ся буду собі потягуватись.
Приїхало моє зерно. Ось така маленька кучка, декілька мішків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 мішечків. Мішечок жому сухого і мішечок корму. І оця вся красота на 5500. І потім кажуть, а чо так дорого, чо так дорого м'ясо, чо так дорого яйця, чо так дорого молоко. А то, що оцеї кучки тут не на місяць. Два мішки висівок, три мішки зерносуміші, два мішки кукурудзи, два пшениці. І роби, що хочеш. Ось такі справи, дорогі друзі. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!